Друзі, знову Тараща, Таращанська О Т Г, село Станишівка. За моєю спиною ось знаходиться скотобійня. Скотобійня стоїть на неприватизованій державній території, тобто самозахват. Мало того, що вона стоїть незаконно, так і ще робить викиди відходів просто в посадку, забруднюючи навколишнє середовище. Слідчо оперативно викликана. Зараз е, приїде слідча, будемо розбиратися з цим об'єктом господарювання. За попередньою інформацією, дана скотобійня належить депутату районної ради, е, прізвище не знаю. Все ж, опять же ж таки, дякуючи вам, тим, хто надає інформацію нам в особисті. Пішли, покажемо вам. Хлопці, погнали, покажете, де там викиди. Ми продовжуємо е, серію публікацій щодо місцевої еліти Таращанської О Т Г, всі, хто має відношення до влади місцевої, районної. От, як вони зловживають своїми посадовими, службовими. Так, друзі, вибачаюсь, телефонують мені. Так, значить, ось дана територія. Спробуємо зараз вам показати. Ми з другої сторони заходили. Так. Ну, вплоть ця скотобойня прилягає до е, населеного пункту. Тут, ну, хоча має бути винесена за е, Д С Т У, за далеко за межі населених пунктів такого роду виробництва. Ми зараз вам покажемо, як вони. Так. А ну,
Сюди ми не доберемося.
сюди не доберемося. Ладно, ми з другої сторони доберемося. Друзі, ми чекаємо слідчу оперативну групу. З другої сторони там є явні порушення, забруднення навколишнього середовища, зливають відходи цієї скотобойні прямо за територію в посадку. Зараз попробуємо, може, ще з тої сторони зайти.
Ось, е, що категорично робити заборонено. Я не знаю, е, чим мотивуються люди, які ведуть такий вид, вид діяльності. Ну, мабуть, е, мотивуються владою. Ну, як, як мінімум. Типа пофіг. От. А як максимум, я навіть не знаю, що може бути більш максимум, ніж використання владних повноважень в їх особистих цілях, та яке несе шкоду інтересам громадян, держави та навколишнього середовища. Так, ми попробуємо обійти це, ці зарощі. Так.
Та ні, тільки туди нам виходить.
Тільки туди, да? Ну, бачите, тут чагарник. Е- да, всім привіт.
І сітка натягнута, ти поняв?
А, ще й сітка натяг.
Да, обгорожена ось дивись.
Ось все видно сітку.
Угу. Дуже цікаво.
Вот он ось сітка.
А, друзі, тому чекаємо слідчу оперативну. З цієї сторони виявилося, що ми не можемо потрапити туди. Але, але, але ми вже потрапили з іншої. І коли прийдуть слідчі, що ми туди по два рази не лазили, да? А там воніще страшнюче. Ви представляєте, да? Відходи з бойні, просто в посадку. А тут такий чагарник от росте. І, і, мабуть, був розрахунок на те, що кому цей чагарник нахрен потрібний, да? Типа, ай, там пойдет туди, все там, нічого там страшного. Ну, так не має бути. Тому чекаємо слідчих, будемо звертатися. І приїжджають, описують. Зараз будемо розбиратися, чого загорожена ділянка, яка не є приватизованою, на яких підставах там ще розміщені якісь будівлі. І ось хто дав такий дозвіл займатися такою діяльністю. Ну, коротше, тупо самозахват. Захватили, построїли цеха, ріжуть худобу, залишки викидують за територію. Все. Ідеальний бізнес. Тому отака от ситуація. Добре, друзі, приїде поліція, вийду до ефіру.